Герасименко Сергій Сергійович народився 17 серпня 1992 року. У Збройних силах із квітня 2022. Загинув 21 травня 2023 року поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області. Похований в селищі Арбузинка Миколаївської області. Молодший сержант Герасименко Сергій з 26 квітня 2022 року був зарахований до списків особового складу частини А-4010 старшим хіміком відділення. Із серпня 2022 року проходив службу у військовій частині А-4010 на території Горобуватського старостинського округу. Тут познайомився зі своєю майбутньою дружиною Русланою. 4 травня 2023 року пара одружилася. З 8 по 21 травня 2023 року Сергій брав участь у бойових діях на Донецькому напрямку, де й загинув 21 травня під час виконання службових обов'язків. Йому назавжди залишилося 30.
Найкращих забирають небеса, а вересень тче чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні.
Обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, ой, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи, доплач, досмійся, пісню доспівай. І душу, й тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.